Літровий газовий балон відразу уже з комфоркою. Тобто, бачите, перед відправкою завжди провіряємо, чи все з ним окей, чи там є, чи там є повітря. Тому що всі газові балони, вони мають бути заправлені повітрям. Отак розриваємо, достаємо з коробки і відкручуємо вентиль. Дивимося, що в нас тут. Шипить, шипить. Все, все окей, все прекрасно. Бачите, це дванадцятилітровий балон, а це восьмилітровий балон. Тобто сюди влазить у нас десять літрів газу, сюди влазить шість літрів газу. Такий тисяча сто, такий півтори тисячі гривень. Тобто цей теж у нас іде з комфоркою з такою, і на, що на цей, що на цей можна накрутити сюди ще газовий обігрівач і можна буде грітися. Обігрівач півтора кіловата, сімсот гривень всього-навсього. Кому потрібно, додаємо й обігрівачі. Хтось бере просто балон окремо, ну, з комфоркою, чисто готувати їсти. Але дуже багато теж замовлень. Хай на всякий случай воно лежить, хай буде. Беруть за сімсот гривень цей обігрівач, ну він копійки стоїть, копієчний, реально. І собі потім ним е, обігрівається, якщо, не дай Бог, щось, ну, таке станеться вже дуже серйозно. Так що пишіть, дзвоніть, генератори, зарядні станції, відправляємо по всій Україні.